Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. І знову до вашої уваги правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Я вітаю вас у нашій студії в черговий раз. І що сьогодні, бачу, ви ж знову щось підготували цікаве і потрібне, і, я надіюсь, необхідне для наших телеглядачів.
Доброго здоров'я. Буду надіятися, сьогодні хотів би зачепити тематику земельних відносин і дати коротенькі поради в частині питань, що виникають з приводу приватизації земельних ділянок. І так, шановні громадяни, в кожного, звичайно, у нас є в користуванні земельна ділянка, де б вона знаходилася, то вам тільки відомо, відповідно, ви маєте бажання її приватизувати. Яким чином це відбувається і які найбільш такі поради цінні я би хотів вам сказати з приводу того, щоб десь в майбутньому ви не допустили до помилок, не допускалися помилок з приводу приватизації земельних ділянок. Значить, якщо ви бажаєте приватизувати ту чи іншу земельну ділянку, якою ви користуєтесь вже тривалий час, відповідно, вона є у вас в користуванні, ви повинні перш за все звернутися із відповідною заявою в орган місцевого самоврядування, в сільську чи міську раду. Заява так і пишеться: прошу передати мені у приватну власність земельну ділянку, яка знаходиться там-то й там-то, чи в урочищі якомусь, чи по вулиці якійсь, орієнтовною площею такою-то. Бо, звичайно, що мусите вказати, яка це площа. Відповідно, орган місцевого самоврядування, коли одержить таку заяву, спочатку, перш за все, повинні дати вам дозвіл на виготовлення технічної документації з приводу цієї земельної ділянки. Фактично, технічна документація передбачає собою виготовлення так званої проектної документації, тобто проекту землі, схему землі, місце розташування її, конфігурацію земельної ділянки, опис меж земельної ділянки. Тобто в, ці, в такому плані схеми, який складається, зазначаються, хто ваші суміжні користувачі, яка розмір площі земельної ділянки, відповідно довжина, ширина і різні інші, наприклад, прив'язки, де вона місце знаходження цієї земельної ділянки. Що найбільше таке я би хотів вам порадити, коли ви будете робити якраз цю технічну документацію. Перш за все, це слід звернути увагу на межі земельної ділянки. В більшості випадків громадяни поступають наступним чином. Проектні організації їм Землевпорядні організації дають відповідні бланочки, вони ходять по сусідах, підписують, і в кінцевому результаті акти погодження меж, акти встановлення меж, підписані суміжними користувачами, дають в, після приватизації землевпорядні організації, яка, формуючи документи, повертає їх громадянинові, і громадян, громадянин, одержавши цю технічну документацію, подає її на затвердження сесії. Сесія, маючи цю технічну документацію, виносить рішення передати такому-то, такому-то громадянинові таку-то, таку-то земельну ділянку площею такою-то, і відповідно видається державний акт. Зараз це вже реєструється, видається свідоцтво на власність на земельну ділянку. Що би я хотів звернути увагу? Дуже багато помилок припускаєтесь ви, коли ви якраз погоджуєте межі земельних ділянок між своїми сусідами. Формально це відбувається як? Ви говорите з сусідом, так і так, от я приватизовую свою земельну ділянку, тут підпишися, бо тут мені дали такі-то бланки і тому подібне. Після цього бувають нерідко ситуації, коли призводять до земельних спорів, коли сусід починає казати, а я просто підписав, я ж не знав, що саме земельна ділянка йде в іншому, наприклад, розташуванні, тобто її межа проходить не по, не по тій, якій я думав, а по іншій межі. Або, наприклад, дуже часто, коли межі є сумнівними, сусід каже, от я думав, що я саме за цю межу розписуюся, а не за цю. Тому при приватизації земельної ділянки я би найперш за все радив, щоб ви наполягали на тому, щоб між сусідами були встановлені межові знаки. І після цього та проектна організація, щоб робила відповідну зйомку вашої земельної ділянки. Чому? Це попередить якісь виникнення суперечок між вами в майбутньому про те, чи дійсно та межа там пролягала, чи не там пролягала. І це в кінцевому результаті дасть правильно зробити вам той чи інший державний акт. Наступний крок після написання заяви і після виготовлення технічної документації є подання на затвердження цієї технічної документації. Сільська рада, відповідно, перевіряє ці матеріали, що ви зробили, перевіряє конфігурацію вашої земельної ділянки, перевіряє те, наскільки вони правильно погоджені із суміжними користувачами, наскільки правильно вказано місце розташування цієї земельної ділянки. І, відповідно, чи міська, чи сільська рада виносить рішення про затвердження такої технічної документації і е, про передачу цієї земельної ділянки у власність. Фактично таке рішення є е, рішенням, яке надає, після якого виникає у вас право на земельну ділянку. Саме це рішення є первинним і е, породжує для вас відповідні права. Я ще раз наголошую на тому, що саме головне – це якраз правильно погодити межі земельної ділянки між суміжними користувачами.
Поділюся таким випадком. До мене звернувся громадянин із тим, що відповідно він виготовив державний акт, всі межі земельної ділянки в нього якоби були погоджені між сусідами, але десь мало місце те, що один із суміжних користувачів, сусідів, вказував про те, що він при погодженні меж земельної ділянки дійсно думав, що не та межа була прокладена. Прийшлося, відповідно, був судовий процес, відповідно, суд визнав дійсно, що мало місце таких порушень, що суміжний користувач не знав про ті обставини, помилявся щодо дійсності їх, що, що саме так і було. І в кінцевому результаті цей державний акт був скасований, було визнано недійсним рішення про передачу земельної ділянки у власність і, відповідно, державний акт скасований. Що потягнуло це для мого, ну, того громадянина, який звернувся до мене з правовою порадою? Він повторно мусив робити ту саму приватизацію. Повторно, але вже зовсім іншими межовими межами, які були вже за новим, фактично по-новому узгодженим значить, конфігурацією земельної, земель, земельної ділянки. Відповідно, це понесло додаткові витрати. Додаткові витрати не тільки по суду, а додаткові витрати пов'язані із виготовленням повторної технічної документації. Ще би хотів сказати один із таких моментів, який виникає при втраті державного акту і будь-яких інших документів, які підтверджують ваше право власності на земельну ділянку. Якщо ви втратили державний акт, чи відповідно зараз це вже буде свідоцтво про право власності на земельну ділянку, відповідно ви повинні зробити повторну технічну документацію. Тобто ви по-новому замовляєте, звертаєтесь у землевпорядну організацію, яка вам по-новому малює схему, навіть якщо і вона раніше була вже затверджена і мала відповідну конфігурацію, ви все рівно вони по-новому це роблять, по-новому технічну документацію складають і по-новому ви фактично вже виготовляєте той чи інший е, державний акт, а в даному випадку свідоцтво на е, право власності на земельну ділянку.
Пане Олеже, дякую вам, дуже цікаво. І хотілося би запитати на завершення, зазвичай з якими питаннями і проблемами звертаються до вас люди і взагалі з чим стикаєтеся найбільше у своїй роботі, з якою проблемою?
В своїй роботі найбільше ми стикаємося якраз із розглядом сімейних спорів і земельних спорів, і фактично цивільних майнових спорів, де є стоїть питання щодо поділу майна, щодо виконання договірних відносин, щодо земельних спорів, зокрема, якраз от по цьому питанню, що я сьогодні доповідав, про, якраз про спори щодо меж між суміжними землекористувачами. Але е, одне із таких е, проблемних питань, яке чомусь останнім часом стало дедалі більше Найбільше починають звертатися, це порушення строків оскарження рішень, постанов відповідних органів, які їх повинні виносити. Наприклад, працівник Державної автоінспекції виніс постанову на дорозі, зупинив, значить, власника, водія і склав на нього протокол за порушення правил дорожнього руху. Якось громадяни це все ігнорують і пропускають процесуальні строки на оскарження таких постанов. Тобто громадянин, вважаючи, що він не підписав цю постанову, своєчасно її не оскаржує. До мене звертаються з пропуском, коли вже пройшло і два, і три тижні, а дається на оскарження таких постанов тільки десять днів. От уявіть собі, пройшло п'ятнадцять днів, як п'ять днів ще процесуально суду доказати, що особа пропустила з поважних причин. І суд, відповідно, в зв'язку з пропуском строку на оскарження відмовляє у задоволенні позовів про скасування таких постанов.
Ну, зрозуміло, так.
Тому якраз наголошую на тому, те, що ви не підписалися під якимось документом, не означає, що ви, відповідно, про його існування не знаєте. У тому документі робиться відмітка, що громадянин відмовлявся, відмовився від підпису. Тому якщо ви знаєте про те, або, бо закон каже як, якщо особа знала або повинна була дізнатися, в даному випадку існує презумпція повинності вашої знати. Тобто, якщо ви знали, ну, принаймні повинні були знати про те, що на вас склали якусь постанову, та не гаючи часу наступного дня, чи через день, чи, чи там протягом двох-трьох днів, нехай до п'яти днів, зверніться чи в той самий орган ДАІ, чи відповідно до суду, чи в податкову, залежить, який орган накладав штраф, і зажадайте від них інформації про те, чи на вас накладалося якесь стягнення, напишіть письмову заяву відповідно, бо саме краще це написати письмове звернення.
Ну, так, так.
Тоді однозначно на письмове звернення дадуть відповідь, що так і так, ви, на вас було складено та чи інша постанова, і таким чином ви будете знати, чи на вас склав якусь постанову про накладення якогось стягнення, чи вас оштрафовано, чи вас не оштрафовано. Банальна вроді ситуація така якось нібито, але помилки допускають.
Ну що ж, я думаю, що ця інформація так само стане в нагоді для наших телеглядачів. Вона є насправді цікавою і корисною. Я дякую вам за розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у рубриці «Традиційні правові поради» нам розповідав правові поради практикуючий адвокат Олег Іванів. На все добре.
До побачення.